Так, що можете порекомендувати, якщо важко приймати рішення про зміни роботи, яка не приносить задоволення і фінансової стабільності? А що порекомендувати? А що ви хочете в зв'язку з цим? Тобто ви кажете, мені важко прийняти це рішення. Ви кажете, ви кажете про те, що я е, працюю на роботі, яка мені задоволення не доставляє і фінансову стабільність не дає, не приносить задоволення, і фінансово теж мені цю стабільність не дає, фінансово я теж не задоволена. Ну окей, тобто все понятно, ви кажете, по цим пунктам це мені не підходить. Ну, а далі ви кажете про те, що мені важко прийняти рішення. І що можна порекомендувати? А що би ви <laughs> хотіли, щоб ми вам порекомендували? Хочу вам порекомендувати, нехай ви знайдете собі таке місце і таку роботу, де ви будете на своєму місці, де ви будете себе реалізувати, де вам фінансово підійде, де ви на фінансову складову можете впливати, де ви через свої зусилля будете заробляти гроші. Розумієте? Де ви впливаєте, де ви визначальна, де ви дієва, що можна порекомендувати? Можна порекомендувати тільки одне – вирости. Вирости зі своїх страхів, зростати в свою самостійність. Тому що коли ви кажете, важко приймати рішення, от про що ця важкість прийняти рішення? От мені важко приймати рішення. Що це означає? За цим там стоїть страх. Страх. Я не знаю, як вас звати. Страх, все, і ви дивитеся, все, блін, мені так страшно, це капець. Тобто ви така дивитеся, фу, я ригаю від цієї роботи, робота мені не подобається, зарплата мені не подобається. Ну мені так страшно щось міняти, мені так страшно щось шукати. Я така невпевнена, що я можу зробити краще, я така невпевнена, я так сумніваюся, що в мене вийде щось, щось ліпше. І тому я нікуди не йду, і то я, тому я мучуся тут, на цьому місці роботи. Що можна порекомендувати? Можна порекомендувати тільки одне – йти в терапію, оці всі свої комплекси, страхи, невпевненість пропрацьовувати, вирощувати всередині себе свою внутрішню опору, от ту себе, яка зможе, яка зуміє, яка справиться і зробить це найкращим чином. От приходьте до мене на групове менторство, і оцим всім ми там будемо займатися, пропрацьовувати по основним десяти блокам і десяти ключам, тому що є, ну, система, працюючи з якою, з собою, і регулярність, яка нам потрібна для того, щоб ви виходили з тої своєї зменшеності і невпевненості. Тобто це так от красиво звучить, мені важко приймати рішення. Це звучить, сука, мені так страшно! Це капець, це капець, я просто сикуха. Мені там скількись там тридцять плюс, а я, блядь, сикуха, понимаєш? Я наскільки в цьому житті і, і себе не вмію підтримати, і не знаходжу ніякої цієї підтримки, і не собі це і себе не, вир... не виростила. Ну, та, ну, вибачте, я не знаю, як у вас, я трошки зараз, ну, прикручую чого, знаєте, трошки, ну, нагнітаю, ну, щоб ви не применшували. А то ми такі, я рятую цю людину, бляха, що за цим стоїть? Ти її нахер знецінила, ти рішила, що ти все не можеш і вмієш, розумієш, а їй треба та елементарна підтримка, ти хочеш щось там інше, друге давати, або ще якісь ситуації. Що можна порекомендувати? Зростати себе. Хіба вам там класно? Ні, ви знаєте відповідь, вам там не класно. Ну вам страшно. Оцей страх, що робить вас? Зжимає, стискає, робить маленькою, зменшеною. Оця зменшена жінка, зменшена, знецінена, ущемлена, здавлена, напружена, ну ніяка. Отам, там, де ви така, крізь вас там не тече енергія життя. Ви, ви там, знаєте, ну ви не є тією жінкою з тими своїми задатками, з тією своєю спроможністю, з тією своєю силою, яка, по суті, у вас точно є. Якщо ви жінка, значить, яка ваша сила, ваша енергійність, ваше вміння, воно точно є. А якщо ви живете, як будто би цього немає, то, то треба це розкривати всередині себе. І ви йдете до мене, і ми працюємо в груповому менторстві, ми працюємо в індивідуальній терапії, ми вибираємо той підхід, який вам зараз підійде, щоб ви себе розкрили, щоб ви не сиділи в цьому стані, тому що з цього стану ні чорта вам не світить. Від слова зовсім. Ну все, тому що там ви на рівні виживання. Знаєте, це те саме, що мала дитина, я не знаю, там, третій клас, а ми їй кажемо, іди давай, заробляй мені сотні тисяч. І ця дитина така, а, а, а що це, мені мамка ще треба, яка буде за мною доглядати. Я взагалі ну, ну, в цьому світі я не відчуваю, я не відчуваю. Ну все, тоді ми прокачуємо свою сміливість, свою впевненість, свої вміння, свої напрацювання, свою самооцінку, свою самоцінність, своє вміння комунікувати, от всі ті скіли, які мені необхідні, щоб в цьому житті відчувати себе, ну, окей. А ви, а що би ви собі порекомендували в цій ситуації? От що ви собі рекомендуєте, що ви собі для себе бажаєте? Ви знаєте, що ви хочете. Ви хочете класну роботу, ви хочете, щоб вам там подобалося, щоб там був колектив, який вам підходить. А можливо, ви хочете працювати на себе, можливо, у вас є справа, яку ви любите, але немає сміливості це рухати кудись. Є страх. Цей страх вас поглощає просто як в бульбашку. І ви все, і ви просто кліпаєте, і ви, ну, а хто я така, що мені, мені ж не везе, мені ж от не щастить, от це інші там, воно, як не блоги, то бізнеси, то діяльності, то все. А я що? Я... А я... Оце ми живемо з цим відчуттям себе, а хто я? А я особливо і ніхто. Розумієте? І ви, ми тоді не можемо з нього йти, і ми не можемо з нього робити свої результати. Тому працювати зі страхами, працювати з тим, щоб виходити з цих своїх обмежень, з цих своїх знань про себе, де ви сама для себе, ви на себе дивитеся як на зменшену, як на знецінену, як на таку, яка ні з чим нахер не справиться.
Це, це ви собі кажете, сиди на цій роботі, да, тобі не подобається, да, тобі не підходить, да, і фінансово тут так собі, але що ти там знайдеш? Хто ти там така, щоб ти щось знайшла? Де тобі там ніколи в житті не щастило і отак от до тебе це життя взагалі якесь непривітне, тому не сиди. Ти нічого такого не вмієш, щоб заробляти. Ви самі маєте зрозуміти, да, от такий меседж ви собі даєте. І немає того, хто прийде і скаже: хороша моя, слухай, блін, ти оце вмієш, ти оце можеш, ти оце слухай, да ти ж відповідальна, ти така кльова. Ти, ти, ти ж, ти ж фартова, то ти точно, я не знаю, як інше, ти точно знайдеш. От усю, кожна компанія чи фірма, от в якій ти будеш працювати, да їм пощастить мати такого співробітника. Ну, я не знаю, який ви співробітник, але ми всі прагнемо, правда, бути відповідальними, надійними, результативними, ефективними. Тобто, ну, для мене це важливо. Тобто ми ж не пшики тобі розкидаємо. Ми ж, якщо ми ж сказали, то ми сюди вкладаємо, правда? І все, і ваша самооцінка тю-тю занижена, і ви з нею нікуди не можете піти. І от із самооцінкою, і з усім цим ми працюємо в терапії. Тому welcome, можна прийти на групове менторство. І це шикарний формат, груповий формат, де ми працюємо два місяці кожен тиждень, як групова, ну, як, як індивідуальна терапія. Да? Ну, тут ефект буде дуже класний за рахунок того, що ми вживу це працюємо. У нас кожне заняття – це дві з половиною години. Карл, це просто дві з половиною години просто мудрості, прокачки енергії, практик і вирішення ваших